В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Улюблені у Христі браття і сестри, Христос народився, ріс, як маленька дитина серед людей, ріс Бог, охрестився в річці Йордані, і сьогодні ми читаємо, що пішов він у землі Завулонові і Нефалимові. І найважливіші слова сьогодні для кожного з нас. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике. Важливі слова сьогодні для кожного з нас. Важливі слова сьогодні для всього світу. Відкриваєш новини в інтернеті і стає страшно. Здається, світ валиться. Народи сидять у темряві, проповідують віру, віру в Бога і ідуть один на одного вбивати. Що твориться в світі? Темрява опановує світом. Але в темряві ми, як віруючі християни, бачимо промінчик світла, світло, яке засяє нам і просвітить нас. І що важливо для нас, християн, сьогодні, щоб побачити це світло. Господь починає свою проповідь сьогоднішнього дня. Він іде у світ і проповідує: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І сьогодні ми, очікуючи перемогу, повинні каятися перед Богом, не перед ворогом нашим, а перед Богом. Бо наблизилася наша перемога. Три роки лється, та яких три роки? Століттями лється кров в нашій українській землі. І нас тримає тільки віра, велика віра в Господа нашого Ісуса Христа. І з цією вірою ми молимося сьогодні і йдемо до Бога, і наближаємо нашу перемогу. Перемогу добра над злом, світла над темрявою.
І це світло, яке сьогодні просяяло в народженні Господа нашого Ісуса Христа, в Його хрещенні на Йордані, хай просвітить серце кожного українця, воїна нашого там, на передовій, воїнів, які сьогодні отримують від нас передачі, святу водичку, смаколики, нашу любов. Хай просвітить їх світло Христове і укріпить їх в боротьбі за це світло, за добро. Хай це світло Христового народження і хрещення сьогодні просвітить і ворогів наших, щоби отямилися вони, що вони прийшли на чужу землю, що вони є окупанти. Хай світло Христового народження і хрещення Господнього просвітить сьогодні увесь світ, щоби весь народ у світі сказав: світло засяяло нам. Ми покаємося і наблизимо Царство Небесне, наблизимо перемогу добра над злом, світла над темрявою. Світло засяяло нам, і ми, як християни, сьогодні світимося цим світлом, бо Бог у серці кожного з нас. І ми світлом нашої любові, силою Духа Святого будемо розганяти темряву кром себе. А кожен хай світиться, і так світло Божої любові рожене темряву і у всьому світі. Важкі часи, темрява опановує світом, але віримо ми, Господь просвітив нас, Господь просвітить і увесь світ. Віримо і з цією вірою будемо жити, боротися і молитися. Христос хрещається! Боже благословення на всіх вас!